А чи знаєте ви, скільки в Ізраїлі президентами були вихідці з України? Та були президентами Ізраїлю вихідці з України, але юдейської крові. Чи були президентами Ізраїлю українці української крові, українського етнічного походження, української культури, української, української світогляду, української релігії? Ні, жодного не було. Ні президентом, ні прем'єр-міністром, ні навіть депутатом їхнього парламенту не було. Бо Ізраїль – це і держава юдейського народу. Так в них прописано в Конституції. І там всі права мають лише юдеї, лише семіти. І це і правильно, це не є погано, це є правильно, що юдеї мають свою державу і розбудовують там своє життя так, як їм пасує. Вони там можуть розбудувати своє життя згідно своєї тої тори, своєї релігії, свої, е, свого світогляду. Це і нормально, коли юдеї мають право на свою державу. Так само і е, японці в своїй Японії, вони будують державу таку, яку хочуть, згідно своєї культури. І корейці так само, і українці так само мають право. Якщо ми вважаємо себе людьми, повноцінними людьми, якщо ми вважаємо себе сміттям, багном, варшавським сміттям, грязі Москви, ми не маємо права. А якщо ми вважаємо себе людьми, рівними з японцями, з корейцями, з юдеями, то ми повинні в Україні будувати державу українського народу, будувати Україну згідно української культури, щоб найвищі е, посади обіймали українці українського світогляду, українського етнічного походження. Це і нормально, це і правильно. Так, така практика є в тих державах, які я озвучив, і в багатьох інших успішних державах. Тож, панове українці, будьмо як юдеї, шануймо свою культуру, шануймо свою ідентичність, і буде нам тоді велична і соборна Україна у межах від Берестя, Помозер, Саду, Воронеж, Волок, Каспій, Кавказ і на Зеленому Клині, і в українському Сибірі. Тож шануймо себе, панове українці.